Ідея зробити грузовий велосипед виникнула недавно. Для того, щоб перевезти мішок зерна, чи мішок цукру, чи мішок якогось, чи металолом, чи що-небудь, потрібно якусь грузову тягу. Так що на велосипед прицеп вигідно і невигідно. І я так вирішив зробити з двохкольосного велосипеда грузовий чотирьохкольосний. Одне колесо спереді, три колеса ззаді. Він устойчивий, на поворотах можна вести до ста п'ятдесяти кілограмів грузу, незважаючи ні на що, бо тому що всі три колеса опорних. Основна, основне нагрузку несе середнє колесо, але й ті допоміжні. На поворотах ровер, велосипед не заносить, не цього. Використано зовсім підручні деталі. Старі колеса від такого ж самого ровера Десна. Одна пластина ресорної сталі розрізана на двоє, зроблені дві оськи і прикручені до основного, до основної е, задньої осі ровера. І все. І більше тут нічого не потрібно. Простий, за день зроблений. Пластина, дрелька, болти, стяжки. І то, що потрібно було, газозварку, щоб нагріти, зігнути пластини, ресорну сталь. І все. І так за один день получився грузовий чотирьохколісний велосипед. Якщо вам інтересно деякі пропозиції, підписуйтесь на мій канал у Ютубі.